Знаєте, хто то такий Іона? Я раніше думала, що просто людина, котра, ну, дуже сильно страждала, і такі як страждання, як він переніс, ніхто не переносив. Але в церкві мені показали ще іншу сторону того всього. Він, виявляється, що він був великий суддя, і він вирішував дуже-дуже серйозні справи народу. І він переносив такі страждання. Ну, ту історію ви знаєте, ви собі можете почитати в Біблії про це. Але сьогодні хочу поговорити про інакше. Біля Іони там такі були пацани, які коментували все, що він проходив. І казали: та може він, Бог його карає о за то, а може о за то. Такі коментатори. І зараз таких коментаторів дуже багато в інтернеті. Особливо вони люблять коментувати людей віруючих, церковних. Сидять і коментують. І знаєте, хто то ті люди? Теж віруючі, але які сидять на дивані і вирішили стати коментаторами. От. І що Бог сказав? Каже до того Іони і до них. Каже: якщо Іона за вас не помолиться, то я вам теж не прощу. Якщо вам Божа людина не простить то, що ви там коментуєте, то я, Бог, теж вам не прощу. Оце сильно. І то не йде мова про мене, що ви мені можете там коментарі написати. Ви мені пишіть, що хочете. Тим ви мені хіба ну, даєте, просуваєте мої відео, то можете писати хейт теж. Я собі видалю, як мені не сподобається, що ви пишете. <laughs> Мене то не сильно хвилює. Я раніше плакала за кожен коментар, а зараз маю так. Я то кажу про те, що люди дуже пхаються до Божих людей, та? До пасторів, до людей, які мають плід, вони люблять їм написати якісь коментарі або свої поради дати, такі, знаєте, особливо молоді люди, бо такі статні, дорослі люди, вони не пишуть такого переважно, мудрі такі. А от такі, от такі, як я, знаєте, вони люблять таке написати до людини. Але ти не знаєш, що та людина проходила. Ти не знаєш, що проходив пророк Іона, які страждання він переніс і чому. Але ми все любимо тако запхати того носа такого, знаєте, цікавого туди. І знаєте, мені одна жінка казала: я ж своїми вустами, губами я до тебе того не казала, я просто тобі написала. То се не рахує. То з надлишку серця говорять вуста, з надлишку серця пишуть пальці. <laughs> То не справа в словах, а справа в тому, що ви думаєте свого серця. А вуста то вже, язик то вже черпає з пекла самого шмах, затягнув і всіх облив. Переважно такі люди, вони нічого самі не роблять, але люблять тако прокоментувати. Я була одна з них, піднімаю руку. <laughs> Тепер я трохи по-інакшому ставлюся до того, тому краще проповідуйте, розказуйте самі за Господа Бога і побачите, хто ви насправді.